Ми ледь не щодня чуємо від наших партнерів, що Україна сьогодні захищає демократію. І вони такі, ви такі молодці, ми так тримаємо за вас кулачки. Правда, паралельно вони не забувають і чуть-чуть підпортити нам життя. А як же ж так? А як же спільні цінності? Щось я взагалі тоді нічого не розумію. Тож сьогодні ми поговоримо про те, що таке демократія і чи потрібна вона нам. Тож давайте заглянемо в енциклопедію. Отже, демократія – це державний лад, що ґрунтується на принципі народовладдя. Початки демократії можна виявити ще в первісних суспільствах, коли народи обирали собі племінних вождів. Але для чого взагалі вожді? В попередньому відео я згадувала, що період вождівства – це такий етап розвитку нашого виду. Нам набридло сидіти лише на пальмах і їсти одні банани, тож ми вирішили злізти і утворити організовані спільноти, на чолі яких стояли вожді. Але що нас змусило жити кучками? Когнітивна революція. Ми отримали нові унікальні здібності, можливість уявляти, мислити та спілкуватися за допомогою слів. Це штовхало нас до обміну інформацією і до того, аби щось творити і витворяти. Лише в спільноті ми можемо розкрити закладені природою здібності і реалізувати своє індивідуальне призначення. А отже, лише в спільноті ми можемо відчути щастя. Задоволення якраз це про тваринне начало, а щастя – це про наше розумне начало. Відповідно, бути частиною спільноти для нас природньо, так само, як і природньо прагнути щастя. Для експерименту спробуйте ізолювати себе від всіх і всього. Спойлер, надовго вас не вистачить. Саме тому, наприклад, злочинця відокремлюють від суспільства, і це є для нього покаранням. Або у фільмах можна часто зустріти сюжет, коли людина потрапляє на безлюдний острів і попри все прагне повернутися назад в цивілізацію. Адже кожен з нас є частиною соціуму. Відповідно, виходить така система. Розумне начало штовхає нас до розвитку, до обміну інформацією. Нам для цього треба бути частиною спільноти. Щоб таку спільноту організувати, треба всім знайти те, що буде об'єднувати, як мінімум для того, щоб не повбивати один одного. Тобто треба всім орієнтуватися на спільне благо, те, що буде корисним для всіх. Тоді така спільнота буде якісною і кожен знайде своє індивідуальне призначення. В результаті кожен відчує щастя, і це буде надихати нас далі розвиватися. Таке спілкування, де всі орієнтуються на спільне благо, Арістотель назвав Державою. І вона має бути невеликою, такою, щоб всі один одного знали і контролювали самі ж себе. Відповідно, якщо ти порушуєш правила співжиття, ти понесеш за це покарання. А з цього випливає, що чим більшою стає людська спільнота, тим тяжче всім орієнтуватися на спільне благо. І, відповідно, втрачається оцей от суспільний контроль, спільний контроль над усіма. Власне, тому жити в імперіях для людей не надто прикольно, бо там такого спільного контролю взагалі немає. Зате прикольно жити в імперіях елітам. А тепер підсумуємо. Задовольнити пристрасті можна поодинці, а от відчути щастя можливо лише в спільноті. Для цього вона має бути якісною і в ній має підтримуватися порядок. Власне, такі менеджерські функції і мав виконувати вождь, тобто тримати порядок, винних покарати, працьовитих нагородити, хворим забезпечити лікування, нехворим забезпечити профілактику, ну і так далі. Ясна річ, що вождь, використовуючи своє таке особливе становище, може почати нагліти і ставити свої корисливі інтереси вище спільного блага. В такому випадку він втратить довіру, адже його дії відразу підпадуть під суспільний осуд. Саме тому людські спільноти за організацією відрізнялися від, скажімо, стада чи зграї. Тож слова «вожак» і «вождь» є різними поняттями, хоча нам і хочеться інколи використати їх як синоніми для того, щоб описати лідерські якості. Проте, якщо вожак – це лише про силу, то вождь – це вже про мислення, правила, стратегію, харизму і авторитет. Людям мало бачити лише силу. Сила не завжди означає, що спільнота буде організована якісно. Людям важливо бачити в лідері цілий спектр різних якостей, які будуть формувати цілісний образ. І вже тоді вони вирішать, довіряти цій особі чи ні. І в цьому полягає ключова різниця між тваринами та людьми. Влада вождя тримається на легітимності, тобто на довірі людей. Тож підсумуємо, щоб вживатися разом, нам всім треба орієнтуватися на спільне благо. При цьому влада – це завжди танець двох – вождя та людей. Перший організовує життя спільноти, а люди – це, власне, ті, на кому все тримається, які створюють додатковий ресурс. Не буде людей, відповідно, не буде ким управляти і що перерозподіляти. Тобто, якщо випадає якийсь один елемент з цієї системи, то і влада втрачає будь-який сенс. Таким чином, вождь організовує життя людей, а люди легітимізують такого вождя. І це схвалення лідера не властиве іншим живим організмам, лише людям. А все це завдяки нашим інтелектуальним здібностям. Лише ми можемо колективно обговорювати різні питання, встановлювати для себе спільні правила співжиття, а коли їх хтось порушує, карати за це, навіть якщо ти вождь. За допомогою такої системи стримувань і противаг зберігається порядок, і спільнота залишається здоровою.
Прогрес не стоїть на місці. Ми почали щось створювати, почали це продавати, так з'явилися гроші, зав'язалися економічні відносини. Відповідно, людські спільноти ставали об'ємнішими. А додайте сюди те, що влада вождя набула сакрального значення і вуаля, ви вже живете в імперіях і ви вже раб. І орієнтуєтеся ви не на спільне благо, а на те, що скаже правитель. Так автократія прийшла на зміну демократії. Ех, отак все гарно починалося. Тобто, коли почала діяти міцна ідеологічна складова, то вожді отримали вплив на уми мас. Відповідно, вони концентрували ресурси в своїх руках, а підданих тримали в бідності і страху. Так ними простіше управляти, адже згідно піраміди Маслоу, якщо базові потреби не закриті, люди не будуть думати про щось вище, вони не будуть розвиватися, вони не будуть мислити критично, а отже, вони не зможуть скинути владу. Порушилася система стримувань і противаг, яка тримала вождів в тонусі. Так постали царства та імперії, а звідти рабство, геноциди та великі війни. І людина сама перетворилася на ресурс. Але прикол в тому, що все це завдячуючи нашому розумному началу. Жоден інший вид живих організмів не здатен утворювати імперії і творити насилля стосовно свого ж виду в небачених масштабах. Це вміємо лише ми. Nice! Тобто матінка природа, вищі сили, Бог чи всесвітній розум дали нам унікальні здібності, а ми ведемо себе як лохи.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось.
Виявилося, мало просто злізти з пальм і утворити спільноти з демократичними паростками. Треба ще вміти не скотитися в імперіалізм і постійно балансувати у відносинах управління-підпорядкування. А зробити це доволі таки тяжко, особливо коли враховувати той факт, що людські мізки – це пластилін. Відповідно, коли підключається ідеологічна складова, з людей можна виліпити все, що завгодно. Як наслідок, абсолютно втрачається розуміння причинно-наслідкових зв'язків, і демагог вміло ставить підданих в стійло. Ключове питання – чому до цієї штуки в голові нам не дали інструкцію з експлуатації? Невже розум даний нам для примітивного домінування в особливо крупних розмірах? Невже, маючи такий унікальний дар, ми маємо керуватися примітивними інстинктами і творити насилля в небачених масштабах? Допустимо.
Але для чого тоді було давати Homo sapiens таку потужну штуку в голові? Це чийсь баг чи спеціально запрограмоване знищення? А може, розумне начало дане нам для того, аби ми розшифрували цей світ? Світ, який є носієм інформації, світ, який описується за допомогою математичних формул, світ, який вражає своєю симетрією і пропорцією. Тож яка наша мета? Знищення чи пізнання? Розумне начало – це ніби заряджений пістолет в руках мавпи. Тобто силу розуму можна повернути як в той, так і в інший бік. Або йти за своїми егоїстичними і примітивними бажаннями, як наслідок чинити насилля в небачених масштабах, або пізнати себе і віднайти своє індивідуальне призначення, а відповідно відчути щастя. Коротше кажучи, я думаю, матінка природа, Бог чи всесвітній розум просто проводить на нашому виді якийсь певний експеримент і думає: як ж то вони викрутяться, а? Іншими словами, мало просто слідувати розумному началу. Треба ще це розумне начало скерувати в напрямок пізнання, а не в напрямок розрухи. А це вже завдання із зірочкою. Скочуватися в імперіалізм дуже небезпечно. І для нас, людей, демократія – це точно те, що робить наше життя кращим. Тож в наступному відео ми детально розберемо, як працює нині система стримувань і противаг. Обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку, мені буде надзвичайно приємно. До зустрічі!